Сьогодні у програмі. Херсон отримав потужний імпульс виробництва від президента Януковича і вже виготовив для росіян перший повнокомплектний танкер. Сума угоди оцінюється у півсотні мільйонів доларів. Найпотужніший автоперехід на західному кордоні України Ягодин отримав сучасне обладнання. Незабаром модернізують і його сусіда Устилуг. Залізниця активно оновлює інфраструктуру. На Донеччині модернізовано ще один вокзал, а у столиці передано в повноцінну експлуатацію центр обслуговування швидкісних поїздів. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Суднобудування – стратегічно важлива галузь для країни. Таку тезу під час відвідин Херсону висловив президент України Віктор Янукович. На сьогодні Херсонський завод – єдине в державі підприємство, що здатне серійно виготовляти повнокомплектні танкери. Глава держави ознайомився з реалізацією низки інвестиційних проєктів у Херсоні – будівництвом шляхопроводу, медичного центру, торговельно-культурного комплексу та будівельно-господарського гіпермаркету.
Розвиток інфраструктури, будівництво транспортних коридорів, розбудова для Херсонщини дуже актуальна, це розбудова інфраструктури портової, тому що Херсонщина – це морський регіон.
Нині Херсон збудував для росіян перший танкер з цілої серії подібних кораблів. Це перше в Україні повнокомплектне судно, яке змайстрували за останні 20 років. Воно здатне перевозити нафтопродукти рікою та морем. Його унікальність ще й у тому, що танкер забезпечує одночасне транспортування двох сортів вантажу. Лише рік знадобився херсонським суднобудівельникам, аби завершити замовлення.
Сложность невероятна, вы понимаете, завод 15 лет уже не строил полнокомплектные суда. Да, мы модернизировали, мы использовали суда доноров вместе с другими подрядными организациями. Здесь же мы от самого выбора проекта, от заключения контракта и до отхода судна, все это завод. Закупка оборудования, разработка документации, все, все, все.
Згідно з угодою, херсонці на замовлення росіян повинні збудувати ще два танкери. Вартість усього проекту більше 50 мільйонів доларів. За роки незалежності це перше замовлення такого масштабу та складності.
У компании контракт на эксплуатацию этих судов с компанией ТНК BP.
<clears throat> Мы уже сегодня знаем, что эти три судна, которые выходят, они законтрактованы на 5 лет, будут работать между Саратовом, между прочим, заводом, который принадлежит ТНК БП сегодня, и портом Кавказ, который мы оперируем. Мы сегодня надеемся продолжить, но это будет, вот мы сейчас три танкера получим, посмотрим, как они эксплуатируются. И если нам удастся подписать новые соглашения, новый контракт, тогда, безусловно, мы продолжим эту серию, потому что для нас это интересно.
Російська Федерація продовжуватиме замовляти судна в Херсоні, адже власні заводи зараз повністю завантажені. Місцева влада наголошує, що російське замовлення – лише частина відродження повноцінної роботи заводу.
Танкери до 13-ї, повністю 13-й рік загружені. Крім того, поточні ремонти і закази, ті, які сьогодні йдуть із Росії, з других, навіть з Європи, вони теж поточні, десь приблизно, ну, теж біля 100 мільйонів. Але в подальшому покажемо сьогодні, що ми можемо робити повнокомплектний танкер, покажемо. Я думаю, що закази підуть і є напрацювання.
Завершилися заключні сертифікаційні випробування вертольоту Мі-8 МСБ. Гвинтокрила машина успішно пройшла сертифікацію для серійного виробництва. Випробування проходили в умовах високогір'я і високих температур у найспекотнішій точці СНД поблизу містечка Шаартуз у Таджикистані. Випробувальна бригада центру у складі двох льотних екіпажів та наземного персоналу протягом 3 тижнів досліджувала граничні характеристики машини. Вертоліт перевантажували, він на одному двигуні працював протягом 30 хвилин на злітному режимі і набирав висоту 5000 метрів. Робочу температуру двигуна доводили до 148 градусів при максимально можливих 150. Гірські вертолітні майданчики облаштовували на висотах 2500, 3300 та 4200 метрів. Директор Державного науково-випробувального центру Збройних сил України генерал-майор Юрій Тішков відзначив, що програма випробувань виконана повністю. Завдяки двигунам Запорізького товариства «Мотор Січ» була досягнута 20% економія пального у порівнянні з базовим вертольотом. До того ж, гвинтокрил набрав висоту динамічної стелі у 6300 метрів. Наразі Мі-8 МСБ у Запоріжжі готується до показових польотів в Об'єднаних Арабських Еміратах. Західний кордон України набуває все більшого інфраструктурного розвитку. Так, на осучаснення та розбудову двох пунктів на кордоні витратили майже 100 мільйонів гривень. Мова про Устилуг та Ягодин. На найпотужнішому автопереході Ягодин встановили сучасний фільтр пропуску. Він передбачає зчитування номерів, зважування машин, радіаційний контроль та сканування. До того ж, спільно з польською стороною на пункті відкрили зелений коридор для порожніх фур.
Це ми зробили для того, щоб прискорити вантажопотоки з Європою.
На сьогоднішній день, я рахую, для нашої держави таке прискорення потрібне, тому що раз держава потребує в іноземному товарі, а це великі податки для держави, на сьогоднішній день так є, маємо це робити, обслуговувати і сприяти цьому.
У рамках співпраці із польськими митниками на трьох автопереходах з'явиться нова інтелектуальна система. Вона передбачає відеоспостереження.
Для прикладу, людина підходить до забору, підходить до шлагбаума, відкриття шлагбаума. Прикордонник чи митник не завжди може зреагувати на цю ситуацію. Дана система буде спрацьовувати, буде відповідний сигнал і буде більш зменшить число людей, які будуть здійснювати загальний контроль і не будуть задіяні в процесі митного оформлення. Так, крім цього, це дасть змогу уникнути переміщення людей з різних смуг руху.
За рік-другий туристам та автоперевізникам обіцяють показати ще один значно оновлений автоперехід – Устилуг. Він менший за розмірами і не такий потужний, проте має вагоме стратегічне значення. Адже саме там пролягає найкоротший шлях із Києва до ЄС – 470 кілометрів. По завершенні реконструкції на пункті з'являться 5 смуг на в'їзд та виїзд, а пропускна спроможність зросте більш ніж вдвічі.
Після реконструкції ця пропускна спроможність збільшиться до 7 тисяч громадян, до 3 тисяч автомобілів на добу, з них 22 автобуси, 237 вантажних автомобілів вантажопідйомністю до 3,5 тонн і 2700 легкових автомобілів.
90% фінансування – це грантові гроші партнерів за проектом з Польщі та Білорусі. Решту візьмуть із держбюджету України. Завершити оновлення планують через 2 роки. На Донеччині активно розвивається залізнична інфраструктура. Приміром, у Слов'янську відкрили реконструйований залізничний вокзал. Він тепер прийматиме швидкісні європотяги. Його не тільки модернізували, а й зробили головним пасажирським логістичним центром. Звідси ходитимуть прямі автобуси до Донецька та навколишніх міст. Квитки продаватимуть касири залізниці. На вокзалі кажуть, роботи побільшає.
И я думаю, что мы все от этого только выиграем, и мы, и пассажиры. Пассажирам не придется больше с несколькими пересадками ехать. Сразу на тех маршрутах они, приезжая на электричке, дойдут дальше, это удобнее и комфортнее.
Пасажирооборот на станції Слов'янськ невеликий, у середньому трохи більше 10 тисяч осіб на добу. Реконструкція дозволить збільшити його на 2-3 тисячі. Між тим, в Укрзалізниці доцільність модернізації сумнівів не викликає. Логістику приведуть до світових стандартів.
Вы помните, что здесь было?
В каких условиях здесь были пассажиры. Не был разделен пассажиропоток пригородный и дальнего следования. Были постоянные толчии, толкучки и так далее. Мы должны делать все по европейским стандартам.
Реконструкція коштувала 52 мільйони гривень. За все заплатила залізниця. Жодних бюджетних коштів та приватних інвестицій. Найбільшого зиску очікують саме від розширення функцій вокзалу. Набутий досвід планують поширювати.
Мы будем пытаться вместе с губернатором, с мэрами городов оптимизировать затраты. То есть автовокзалы, ЖД вокзалы, это удобно пассажирам. Наши сотрудники могут продавать билеты по всем направлениям.
Згадав віце-прем'єр і про інші нововведення. Серед них запровадження QR-кодів, завдяки яким власники смартфонів зможуть обходитись без паперових квитків. Достатньо буде їхнього електронного аналогу. Запрацювати такий спосіб оплати має з 1 грудня. У Києві відкрито новозбудовану технічну пасажирську станцію «Дарниця». Це сучасний високотехнологічний центр для обслуговування швидкісних міжрегіональних електропоїздів. Новітній центр дозволяє значно скоротити час на виконання технічних операцій та заощаджувати енергетичні ресурси. Аналогів ТПС «Дарниця» немає в Україні. Технічна пасажирська станція включає вагономийний комплекс, ремонтно-екіпірувальний цех та інші об'єкти, за допомогою яких удосконалюється технологія обслуговування поїздів, прискорюється виконання усіх процесів, пов'язаних із прибиранням, діагностуванням, екіпіруванням та ремонтів поїздів, підвищується якість робіт та удосконалюються умови праці. До того ж, вперше створено можливість оглядати одночасно на трьох рівнях підвагонне, внутрішнє та дахове обладнання електропоїзда. Відтак значно менше витрачається часу на підготовку рухомого складу до виходу на маршрут.
ТПС «Дарница» построена для обслуживания электропоездов Hyundai, а также электропоездов «Шкода» и перспективных электропоездов, которые могут быть поставлены в Украину. На сегодняшний день депо отличается практически от всех остальных депо, которые есть на сети железных дорог Украины, тем, что оно построено по новому проекту, оно отличается многоуровневым обслуживанием. Одновременно может происходить обслуживание электропоезда как ходовых частей, внутрисалонных, а также крышевого оборудования. Отличается тем, что применяется новое современное оборудование, которое поставлено европейскими производителями, а также производство Кореи.
ТПС «Дарниця» коштувала значних коштів. Як заявив керівник Української залізничної швидкісної компанії Леонід Лобойко, освоєно близько 1 мільярда гривень з урахуванням устаткування. Більш детально про відкриття новітнього комплексу Укрзалізниці ми розкажемо наступної програми.